Христос посеред нас! Сьогодні на Божественній літургії ми почуємо Євангеліє від Матфея, в якому Господь говорить: «Прийдіть до мене всі змучені тяжкою ношею, і я вас заспокою. Прийміть ярмо моє на себе і вчіться у мене, бо я смиренний духом, і ви знайдете спокій вашим душам. Бо ж ярмо моє благо, і тягар мій легкий». Возлюблені у Христі, якщо ми відчуваємо любов Божу і пам'ятаємо, що наш тягар – це любити Бога і любити людей, тоді такий тягар стає піснею.
Сьогодні Православна Церква молитовно звертається до своїх святих Марка Євгеника, архієпископа Ефеського, Макарія, постника Печерського, що в ближніх печерах спочиває, а також сьогодні християни вшановують пам'ять дивного подвижника четвертого століття, одного з основоположників чернечого життя Макарія Великого Єгипетського. Кожного ранку чи вечора ми доторкаємося до цього дивовижного святого під час читання ранішніх та вечірніх молитов, багато з яких написано саме преподобним Макарієм. Невдовзі, після шлюбу, поховавши дружину, Макарій замислився над сенсом свого життя та шляхом своїм до Бога обрав чернечий подвиг. Смирення стало головною рисою преподобного. Макарій, звернувся одного разу до нього дьявол, я терплю від тебе великі скорботи, бо не можу подолати тебе, оскільки ти маєш проти мене зброю, твоє смирення. Згодом, милістю Божою, Макарій стає одним з найближчих учнів та послідовником родоначальника єгипетського чернецтва, преподобного Антонія Великого. Неземних висот досягла святість Макарія, але він і далі залишився надзвичайно смиренним. Одного разу від праведних жінок святий подвижник дізнався про смиренність у шлюбі. Почувши це, він прославив Бога та промовив: «Воістину Господь не шукає діви, чи одруженої, або ченця, чи мирянина, але кожній людині, яка іде шляхом спасіння, посилає благодать Святого Духа». Пройшовши усі випробування, серед яких було і переслідування від аріан, преподобний дожив до дев'яноста семи років та мирно відійшов до Господа зі словами: «В руки твої, Господи, передаю дух мій».
Сьогодні ми сердечно вітаємо з Днем Ангела тих, хто має імена Григорій, Микола та Петро. Дорогі брати та сестри, православний календар бажає вам міцності духу у вашій вірі, бо ж тільки незворушливий дух, який ви повністю покладете на Бога, подарує вам досконалий світ душі, який такий необхідний нам для щоденної та успішної праці во славу Господа. І не забудьмо, сьогодні за календарем п'ятниця, день пісний, проте нині дозволяється вживання риби.